Владислав та Адріана почали зустрічатися ще на першому курсі, коли були курсантами. Він був старшиною курсу, а вона була старшою серед військовослужбовців жінок. На третьому курсі планували спільне майбутнє, мріяли про весілля на магістратурі, щоб після випуску разом служити в одному гарнізоні. Але 24 лютого змінило їхні плани.
Для мене, як і для кожного з українців, 24 лютого було надзвичайно тривожним ранком, болісним, так сказати, ранком, тому що ми прокинулися від вибухів за вікном, все зарево. Я бужу Влада, кажу: "Влад, там війна почалась", відразу починаю моніторити новини і розумію це звернення Путіна і так далі. І дзвоню мамі, своїй мамі, його мамі. Я дуже так в стані афекту пам'ятаю ці всі події. Я телефоную, плачу мамі, кажу: "Мамо, в Київ бомблять". Мама з татом не вірить, вони відразу там впали на коліна, почали молитися. Коли слухала їхню історію 24 лютого, мені самої виникають такі емоції. І виходить, тато каже мені по телефону: "Я зараз заправляю машину, їду, тебе забираю". Кажу: "Це вже не просто так, якби ми вже приналежимо державі, Збройним силам, ми не можемо просто встати і поїхати, зібратися там чи в іншу країну, чи на Західну Україну, так не вийде. У нас вже певні задачі є, і тому ми залишаємось тут".
Обов'язки — це ж не просто так. Ми складали військову присягу на вірність українському народу, цій землі. Тому батькам було сказано, що нікуди ми не поїдемо, ми будемо виконувати свої обов'язки. Тим паче, другого вибору не було. Або ми їх, або вони нас, от і все. А перед цим нам видали майно військове, і видали дуже багато майна. І сказали, щоб хлопці були готові, наготовте свій портфель, щоб воно не постояло там на поготові у вас десь. І добрались до військового інституту, там приїхали, нас перевірили всіх, хтось пізніше приїхав, хтось вчасно. І сказали нам, що ми видвигаємося після обіду чи ввечері, вже точно не пам'ятаю, на якусь позицію, що ми там будемо тримати рубіж оборони. Ну і все, і ми знали, до чого нам готуватися.
Російські війська наступали з Чорнобильської зони та Білорусії на столицю. У Києві була боротьба з диверсійно-розвідувальними групами. У той момент ніхто не знав, що буде завтра та чи буде воно взагалі. Курсанти отримали наказ та поїхали виконувати свій обов'язок.
Ми взяли все найнеобхідніше і нас потім відправили в гуртожиток дочікуватися, коли стемніє. І вночі ми погрузилися в машини, в крази чи мази, вже не пам'ятаю. Нам сказали займати рубіж оборони, піти виставити варту, подивитися, що робиться вокруг даного об'єкту, вокруг моста. Сказали, що перед нами є одна бригада, що вони там стоять, тримають, ми якби на другій лінії після них.
Ми включалися як могли. Волонтерили, допомагали, їздили туди, коли, можливо, не можна було їздити. Ми з моїми подругами збирали волонтерку в жіночому ветеранському русі, допомагали їм там чим могли і їздили до хлопців на позиції. Шукали можливості здобути якусь допомогу там, де на той момент взагалі її ніде не було. Тобто ліки неможливо було здобути на той момент ні в аптеках, ніде. Ті ж якісь каплі для очей чи від протигрипозні, нічого не було, все було закрито. Так само теплі речі якісь, ну, шукали, що могли, і їхали по Києву, який був весь в блокпостах. Це було трошки страшно. Пам'ятаю, нас зупиняли, ми ще їхали перший раз з машиною на донецьких номерах, нас зупиняли на кожному блокпості, машину повністю от і до перевіряли, але допомагали чим могли. Коли я приїхала на міст, ми переживали такі емоції, які не часто відчуєш, особливо в період війни. Коли ти в таких умовах, всі маски падають і люди стають такими, якими вони є насправді. І це були якісь такі шалені емоції, коли ти бачиш людину, вчора ще ти не знав, що з нею буде, ну, чи буде у нас завтра спільне, чи взагалі воно буде в нашій країні. А сьогодні ви маєте змогу побачитись, обійняти один одного і подарувати хоч якісь позитивні емоції на той момент. І на той момент, коли ми приїхали до хлопців на позиції, привезли їм різні смаколики, речі необхідні для гігієни, медикаменти. Ми передали ці всі речі, і потім хлопці нам записали зворушливе відео з подякою, де кожен висловив свою думку. І це було мега приємно, тому що тоді всі стали такими дружніми, як ніколи, і це було класно.
Війна набувала все більшого масштабу. Ворог агресивно наступав на Україну з декількох фронтів. Курсантам старших курсів оголосили про достроковий випуск.
Нам вже сказали, що ми будемо достроково випускатися через там пару днів, як нам сказали на той час. І було прийнято рішення вже розписуватися. Ми мали їхати по-любому в один гарнізон, в одну бригаду, мені без різниці, в любе місце, але разом. І я зайшов, поцікавився, як нам так зробити. І одна людина, один офіцер мені сказав, що найкращий варіант – це зараз одружитися. Якщо ти зараз одружуєшся, по закону тебе мають з твоєю дружиною відправити в один гарнізон. Ну і все, я приходжу додому, озвучую своїй на той час дівчині, що ми будемо одружуватися з тобою прямо, прямо завтра. Тому що ми прекрасно розуміли, що у нас є сьогодні, а завтра може й не бути. Типу, почалась війна, що тут очікувати? Ти живеш сьогоднішнім днем, сьогоденням. І хочеш брати від життя по максимуму. Я прекрасно розумів, що цією людиною я хочу провести просто все своє життя, яке в мене є. І, типу, якщо завтра щось случиться там, або зі мною, або там, не дай Бог, з нею, то, типу, Все було класно, ми прожили досить щасливі тих пару років, типу, разом.
Ми телефонуємо батькам, кажемо так і так, у нас найближчим часом випуск, куди попадемо, не знаємо, як Бог дасть, там так і буде. Мама каже, йдіть розписуйтесь, типу, більш шанс, що ви попадете разом. Я кажу, я нічого не знаю, дзвоніть Владу. Вона подзвонила <laughs> Владу, моя мама йому. І вони між собою там якось домовилися. І
Домовлялися ми. Мама сказала, типу, що ви думаєте? Я кажу, одружуватися. Вона така, о, класно, все, я так і думала. Отак було.
ввечері Влад приходить, каже, так і так, ти згідна, що ми в таких умовах не так святково, як хотілося би. В 10-й день повномасштабного вторгнення підемо розписуватись. Я кажу, так, згідна, потім через декілька годин питає, ти точно впевнена? Я думаю, в сенсі точно впевнена, в тебе що немає.
Дороги назад, тобто не буде в тебе, все вже.
І ну, все рівно треба було якось зробити згідно традиціям, і він дзвонить моєму тату, просить благословіння руки і серця його дочки. У мене тато такий суворий чоловік, і я знаю, що він той момент так пропустив скупу сльозину, мені мама розповідала. І Влад також заплакав, це був дуже такий зворушливий, <laughs> це був дуже зворушливий момент.
Не було такого.
Потім він подзвонив його мамі, коли він телефонував своїй мамі, в мене ще відео збереглося. Мама трошки шокована була, та, звичайно, <laughs> так трошки було зворушливо.
Алло, мамуль.
Да, приветик.
Привіт, роднулечка. Скажи мені, мамочка, дивись, я тобі зараз кое-що скажу, а ти мене внимательно послухай.
Да.
Я не знаю, що нас чекає завтра, там, післязавтра, і ще щось, там випуск у нас, непонятно, куди ми попадаємо, в різні часті, не різні.
Ага. Ага.
Ми завтра з Адріанкою йдемо розпишемося.
Ага. Ага.
Тому що для нас це важливо, по-перше, а по-друге, це дасть якусь вірогідність того, що ми можемо попасти разом. А що може бути краще того, щоб попасти в одну частину або хоча б в один гарнізон, в один город і разом, і бути разом на постійній основі, а не десь далеко друг від друга.
Ага. Да. Да, да.
Ще пам'ятаю, 4 березня ввечері Влад із своїм другом їздив, шукав обручки по Києву, ніде їх не було, тому що все повивозили. Ніякого.
Все, дай розповім. Все золото повивозили, нічого не було, ми куди не дзвонили взагалі. Всі прикраси вивезли із столиці, нічого немає. Ми об'їздили, напевно, весь Київ з моїм товаришем, і це було так. Їдемо там в тому спорядженні зі зброєю, там на всіх блокпостах показуємо свої документи, типу, бо тоді все було дуже напряжено, всіх зупиняли, всіх перевіряли, на всіх наставляли зброю. Тобто варіанта десь проїхати легко не було. Постійно тебе зупиняють. І так ми, коротше, нічого толком не знайшли, ніяких обручок, нічого взагалі, ніяких прикрас не було. І на той час на поміч нам прийшла наша подруга. Вона знайшла власника Заріни, який був зацікавлений в тому, щоб нам організувати якісь кольця. І ми тоді приїхали до нього в квартиру, і він так от все, що в нього було, виклав на стіл. І в нас була змога навіть щось повибирати, поперебирати і вибрати. Ну, ось так.
5 березня ми зібрались, поїхали, я повністю сама збиралась, прийнято було рішення одягати форму, розписуватись саме по формі, польовій, тому що війна і якби тут вибору особо немає, і та й не хотілося. Зранку встала, сама собі візажист, сама зробила зачіску, сама нафарбувалася, весільна гулька <laughs> і поїхала. Влад з автоматом заходить, каже, ну тут <laughs> особливо викупу такого не було, тому що проти автомата тяжко поспорити. І ми поїхали. <laughs> Ми поїхали в Михайлівський собор. Там ми знайшли, так сказати, тимчасові обручки церковні. Ми їх взяли для церемонії розпису, якщо це можна назвати церемонією, і поїхали до ЗАГСу.
Взяли з собою найближчих, тих, кого я вважав і вважаю на цей час друзями, сіли в одну машину і поїхали в ЗАГС розписуватись. Якось так.
Пам'ятаю, ми їхали в машині, і тоді грала пісня «Бумбокс» і Саші Чемерова «Любила», і вона у мене досі, так знаєте, та пісня, яка зворушує кожен раз, коли я її чую. Ми ще пам'ятаю, як були вже в бригаді, і приїхав цей співак, і я в нього попросила зіграти цю пісню, і я така думаю, так, це моя пісня <laughs> після того стала. Було прикольно.
Країна снів, країна слів, тебе люблю я і любив, чи ти так само і мене любила? Кров на вустах, 99 зі 100, вона його любила.
Все було, знаєте, в ритмі. І не було часу навіть подумати. Тобто ти знав, що це потрібно, ти цього хочеш, і ти це робиш. Ось і все. Отак.
Після дострокового випуску, вже у статусі молодої сім'ї, лейтенанти Страшні відправили служити у одну бригаду. Владислав одразу відправився у зону бойових дій.
Поки я був в зоні бойових дій, Адріана туди порвалася постійно. В якийсь день вона мені дзвонить і каже, а все, я тут, я приїхала. Типа, давай зустрінемося якось. Я кажу, та я не можу просто так, типа, хоп, і зустрітися. Типу, це, по-перше, потрібно приїхати, знайти на чому приїхати, як туди добратися, де ти знаходишся. Вона нам сказала, де вона знаходиться. Я до неї приїхав, ми побули 1,5 годинки разом. Потім ми поїхали назад до мого підрозділу, мене привіз мій безпосередній начальник.
Я шукала зустрічі ще починаючи, <laughs> коли я була в ППД, він вже був в зоні бойових дій, мене туди не хотіли пускати, так як я гендерні стереотипи нікуди, на жаль, не йшли. Дівчина, молода, куди тебе туди відправляти, але я все ж рвалася, і коли от настав цей момент, довгоочікуваний, минувши 800 з чимось кілометрів, ми нарешті прибули в Донецьку область, відразу я там телефоную: Влад, давай зустрінемось. Він в сенсі, <laughs> яка Донецька область?
І ми зустрілись ненадовго, буквально, може, до години часу. І за весь період цих 10 місяців повномасштабної війни ми, можливо, разів 5 бачились від сили. Зустрічі були дуже довгоочікувані, але їх важко було досягти, щоб ми зустрілися. Це потрібно було пройти, не знаю, якусь умовну смугу перешкод, бо дійсно було важко це все організувати, знайти машину. І в першу чергу це було так само і ризиковано, як і для нього, так і для мене.
Просто це було досить ризиково для мого підрозділу, щоб я дуже часто виїжджав від них. Ну, тобто, любе переміщення в тій зоні – це ризик.
Але кожен раз, коли він там приїжджав за тих 5 разів, десь в тій і Харківській, і в Донецькій області знаходив квіти, постійно приїжджав до мене не з пустими руками, тобто пару хвилин Влад обов'язково з букетом, ми побачились, пообіймалися, і Влад поїхав. Ну, якось так.
З часом курсантам, які достроково випустились, дали змогу повернутись на навчання, щоб отримати освітній ступень магістра. У них з'явилась можливість здійснити те, про що так давно мріяли.
Це було в плані на магістратурі до повномасштабного вторгнення. Але ми, коли приїхали навчатися сюди, я сразу розумію, о, в мене є зараз на це можливість, потрібно це по-любому зробити. Поїхав, купив великий букет квітів, сказав їй, що ми їдемо декуди, купив каблучку. І поїхали туди, там став на коліно і зробив їй пропозицію, яку мав зробити ще давно. Кожна жінка заслуговує на право бути щасливою. І, на мою думку, не можна забирати такі моменти життя, як пропозиція, як весілля, як святкування цього торжества. Тому що я хочу це згадувати потім. Хочу згадувати, наскільки це було круто, прекрасно, спонтанно, можливо, десь, як це було от перед випуском. В общем, я хочу, щоб вона була щаслива, і я не захотів у неї забирати ці моменти, навіть під час війни. Тобто я планував це зробити, будучи курсантом, але війна внесла свої корективи, я зробив, в принципі, те ж саме, будучи офіцером.
Ну, я просто жартувала над тим, що пропозиції не було, я жінка не заміжня, але це все були жарти. Але для нього це переросло не в жарт. <laughs> Він це занадто серйозно, мабуть, сприйняв, і тому не як у всіх, все навпаки. У нас спочатку був розпис, потім пропозиція, потім уже у нас буде весілля. Ну, якось так. <laughs> Все не як в людей. Ми будемо одружуватися на Покрову. Це дуже символічна і вагома дата, так як ще за часів наших предків Покрова, вона була таким наставником в козаків, і вона оберігала воїнів. В наші часи це День захисника і захисниці, що є дуже вагомим для нас, тому саме ця дата була і обрана.
Будучи ще курсантами, пара відмітила для себе важливі для них дати для пропозиції, заручин та весілля. Усе мало йти чітко по плану, як у військових. Війна спробувала, але не змогла змінити мрії закоханих.
Насправді все складається згідно тим датам, які були позначені. От як ми планували в жовтні 23-го року весілля, так воно, в принципі, і виходить.
Так воно, в принципі, і буде, так.